Вітаю! Сьогодні хочу запропонувати техніку, яка дозволить обрізати енергетичний зв'язок, сексуальний зв'язок з тими партнерами, які вас зараз тягнуть вашу енергію, які на емоційному рівні не дають вам такого спокою. Саме не вони, а ви не можете заспокоїтися. Коли варто застосовувати цю техніку? Після завершення стосунків, після інтимного зв'язку, який залишив емоційний такий шлейф, якщо відчуваєш, що партнер е, ще в тобі і ти про нього постійно думаєш, але стосунки давно завершились, тоді я пропоную тобі обрати зручне положення тіла, зробити певний простір, в якому б ти змогла приділити десять, п'ятнадцять, можливо, двадцять хвилин для себе. Дуже важливо підготуватися. Що для цього? Простір, звісно, свічку бажано візьми зі своїм улюбленим ароматом. Вмикни тиху музику, бажано без слів, босоніж стати на пол і закрити очі. Дуже важливо, щоб в цей момент тебе ніщо не відвлікало. Готова? Уяви перед собою чоловіка або людину, з якою був глибинний емоційний або сексуальний зв'язок. Уяви енергетичний канал, що тягнеться від твого пупка до цієї людини. Це може бути срібна нитка або золота нитка, мотузка, канат. Уяви, що зараз у тебе саме з'являється. Відчуй, скільки енергії через цей зв'язок витікає з тебе. Ти прям бачиш, як вона йде, якого вона кольору, яка швидкість цього потоку. Дуже важливо в цей момент нічого не аналізувати, а просто дозволити тілу відчути. Уяви, як в твоїх руках з'являються золоті або енергетичні ножиці.
Якого вони розміру? Вони достатньо гострі. Промов у голос або подумки. Я вдячна за все, що було. Але зараз я повертаю собі себе. Я звільняю свій пупковий центр. Я звільняю свою жіночу силу. Я розриваю цей зв'язок тут і зараз. І відпускаю з миром. І обріж цей енергетичний шнур, уявивши, як він м'яко розпадається, зникає, і як простір між вами очищується. Поклади руки на пупок і уяви, як це місце світиться теплим світлом. Якого воно кольору? Промов: я цілісна, я вільна. Моя енергія в мені. Моя енергія для мене. Постій або походи босоніж. Випий склянку води, зроби глибокий вдих. Як ти? Ти є? Ти повернула собі себе.
Після практики бажано не спілкуватися одразу і дати вашій енергії стабілізуватися. З свого досвіду хочу сказати, що вам будуть дзвонити ті люди, з якими ви обірвали цей зв'язок. Дуже важливо в цей момент не брати слухавку, бо ви повернули самі себе. Якщо у вас декілька таких людей, то цю практику потрібно робити для кожної людини окремо. Я впевнена в тому, що все вийде. Головне, з чистими, добрими намірами до себе і до інших людей.